Вітаю тебе у медитації, що призначена для швидкого зменшення напруги та стресу. Мене звати Іванна Лебакіна, і зараз я проведу тебе до твого внутрішнього спокою. Вже за десять хвилин ти відчуєш ясність та зібраність. Тобі буде під силу будь-яке рішення. Ти будеш почуватися розслаблено, врівноважено та впевнено. Ця медитація має накопичувальний ефект. Чим частіше ти будеш медитувати і розслаблятися, тим легше твоє тіло та твій розум будуть протистояти негативним впливам. І тепер ми почнемо. Насамперед знайди усамітнене місце, де тобі ніхто не заважатиме, і займи зручне положення, що буде сприяти розслабленню. Влаштуйся якомога комфортніше. І саме зараз заплющуй очі і зверни увагу на своє дихання. Твоя увага концентрується на твоєму диханні, і ти можеш із цікавістю спостерігати за тим, наскільки глибоко твоє тіло може розслабитися. А тепер зверни увагу на напруження чи втому у своєму тілі. Для того, щоб розсіяти напруження в тілі, проскануй свої м'язи від маківки голови до пальців ніг. Тепер уяви, як усі м'язи по черзі розслаблюються. Зніми напруження у м'язах обличчя. М'язи обличчя розслаблені. Зніми напруження у м'язах шиї.
Твоя шия розслаблена. Зніми напруження у плечах. Плечі розслаблені. Зніми напруження у передпліччях. Передпліччя розслаблені. Зніми напруження в долонях. Твої долоні розслаблені. Зніми напруження у м'язах тулуба. Усі м'язи тулуба розслаблені. Зніми напруження у м'язах стегон. М'язи стегон розслаблені. Зніми напруження у м'язах ніг повністю. Усі м'язи ніг розслаблені. Зніми напруження у стопах. Твої стопи розслаблені. Усе твоє тіло повністю розслаблене. Слідкуй за своїм диханням. Дихай глибоко і спокійно. Ти відчуваєш, яке твоє дихання легке і глибоке. Воно наповнює тебе життєвою силою, життєвою енергією. Повтори подумки. Моє тіло спокійне, спокій огортає мене, спокій проникає вглиб мене, спокій зовні і спокій всередині. Я почуваюся абсолютно, повністю спокійно. Зараз ти можеш помітити, що перебуваєш у спокійному і комфортному стані. Твої думки стали ясними та гармонійними.
Відпочиває усе твоє тіло і твій розум. Нервова система наповнюється силами. Всі клітини твого тіла оздоровлюються. Ти наповнюєш себе здоров'ям і силою. І ти помічаєш, як із кожним сеансом цієї медитації твоє самопочуття поліпшується. Внутрішня гармонія супроводжує тебе усюди, у кожній ситуації. Душевна рівновага завжди з тобою. Спокій стає основною рисою твого характеру. Твоє серце наповнене миром та любов'ю. Зараз ти ясно уявляєш собі, яке рішення прийняти у тій чи іншій ситуації. Це рішення буде прийняте зі стану абсолютного спокою. Будь-яке рішення, яке ти приймеш у стані спокою та умиротворення, буде правильним. Світ навколо нікуди не поспішає. Ти можеш приймати будь-яке рішення неспішно і впевнено. Ти достойна, достойний усього найкращого саме зараз. Ти і твоя спокійна сила, твоя м'яка впевненість викликають прихильність інших людей. Люди навколо бачать твій спокій, рівновагу та мудрість. Твій спокій приносить мир та гармонію усюди, де ти з'являєшся.
Сама лише твоя присутність змінює реальність навколо тебе. Твоя енергія м'яка, тепла, любляча, турботлива та спокійна. Ти із розумінням ставишся до кожної людини навколо. Ти бажаєш добра і сили кожній людині поряд з тобою. Ти бажаєш душевного спокою для кожного на цій землі. Зараз я порахую до п'яти, і ти повернешся, почуваючись абсолютно спокійно, бадьоро і врівноважено. Ти будеш сяяти світлою енергією спокою і любові. Один. Абсолютний спокій. Два. Впевненість у собі. Три. Повний комфорт. Чотири. Гармонія у житті. П'ять. Тепер ти відчуваєш абсолютний спокій та повну впевненість у собі.